Зробимо обзор на Chromebook HP 14 G5 моделі 17 року на операційній системі Chrome OS. Ну, характеристики його достатньо жваві. Chrome OS працює, ну, якби дуже швидко, все подобається, все гарно. Але, ну, система не дуже така нам гнучка, там, комусь вона може і не подобається. Ну, як мені теж вона не сподобалась, тому вирішив поставити на нього Windows. Зараз спочатку покажу вам характеристики. Celeron N3350, там 1,1 ГГц, 4 ОЗУ і 16 ГБ встроєної пам'яті. Ось. Але у них така типа фішка є, що встановити операційну систему Windows або іншу якусь систему, ну так то просто, там треба зняти спочатку защиту від запису флеш-пам'яті, на яку ви будете записувати там а-ля типу біоса, потім дасть можливість встановлювати іншу систему. Щоб зняти защиту, його можна двома способами: там відкрити корпус, розібрати і, ну, від'єднати батарею, акумуляторну батарею. В інших моделях, в старих моделях там було потрібно ну, викручувати якийсь там гвинтик. Тут батарею від'єднав і все, знімається з нього защита, і можна проводити маніпуляції з перепрошивки цього хромбука. Другий спосіб там з помощью відладочного кабелю, Сюзі кабель, як він там називається, але він там дуже рідкий в продажу, в Україні у нас їх немає. Треба замовляти, і коштує він там недешево. Або можна самому зробити, заказати там на AliExpress. Зараз як вийде зразу відкрити, не вийде. З AliExpress можна замовити Type-C роз'єм, зробити цей сюзі кабель і зняти з нього защиту. Після того, як ви зняли, <coughs> щось AliExpress не відкривається, не зрозумію чому. На YouTube все працює. Так, зняти з допомогою цього кабеля зняти з нього защиту. Ну і після цього провести там встановку цієї системи для того, щоб потім встановити Windows. Зараз знайду цей сайт. Ось Містер Chromebox. Тут повністю вся інструкція, як це робиться від початку до кінця на англійській мові, але можна там переключити там на російську, українську, там Кому як зручно. І прочитати, що потрібно робити після, ну, ось після того, як ви зняли защиту, прошили з допомогою цієї команди під системою Chrome OS, там оця команда, там прошити, ви отримаєте там інші ось варіанти команд, install Chrome OS. В моєму випадку було, де воно тут, це коді. Як би так швидко знайти. Ну, на цьому сайті повністю все описано, як це робиться. Після того, як ви його прошили, записуєте флешку з операційною системою Windows. В моєму випадку я використовував компакт-версію, там 2 з чимсь гігабайти вона займає. Після інсталяції вона займала там, ну, десь там 5 чи 4 гігабайти із 16, ну, 14,5. Якщо ставити повноцінну версію, то вона там майже впритик становить і нічого пам'яті не залишається. Я до нього ще встановив карту пам'яті на 64 ГБ, на яку можна там встановлювати, наприклад, ігри, які-небудь там легкі, продемонструю, як вони працюють, інші програми і все інше. Ну і з Chromebook, який коштує в Україні, я купив його за 1900 гривень, це, ну, по сьогоднішньому курсу у нас там 50 доларів. Ось. Отримаєш повноцінний ноутбук з непоганою швидкістю роботи, вистачає, ну, для всього. Ось. Є тільки один невеличкий нюанс у нього, це з драйверами. Так як під цей Chromebook не, ну, немає в природі драйверів, під цю систему вони не писались, бо це Chromebook. Треба було там шукати, встановлювати різні драйвера. Драйвера якісь він встановлював, майже всі він встановив, але ось є список драйверів, які він не захотів встановлювати. Навіть не зрозумів, що тут за драйвера, але один драйвер, який не працює і якого не вистачає, це драйвер звуку. Це, ну, акустична система. Через Bluetooth можна динамік Bluetooth колонку під'єднати, буде працювати. Звук буде виводитися там на Bluetooth навушники чи Bluetooth колонку, так буде. Звуку через динаміки, які встроєні в самому Chromebook, їх звуку не буде. Через вихід 3,5 мм теж звуку не буде. Але ентузіасти, які там займаються драйверами, прошивками, цим всім, ну, розробляють, і найшвидше вже скоро він з'явиться. Цей драйвер з'явиться. Буде повноцінний ноутбук зі звуком і все інше. Wi-Fi, Bluetooth, все працює, торренти скачуються, все дуже швидко. Продемонструю, як він працює в інтернеті. Закрию вкладки, обновлю. Відкриваю Chromebook, Chrome, точніше. Заходжу ось на YouTube. Ну, трішки так підгружається. Ну, швидкість така ж сама, як на Chrome OS. Якби вистачає. Там, ну, не знаю, там відкриваємо якийсь мультик. <coughs> Мультик іде. У якості у нас 1080. Без якихось там підтормажувань і всього іншого. Навіть там 4К відео він якби грузить. Не пам'ятаю, як він там буде прям. Але роздільна здатність цього екрану там HD, ну, немає сенсу там ставити 4К і ще більше на ньому там нагружати його, ну, 1080 з головою. Там. Ну, 4К відео. Може, за швидкості інтернету ще буде щось там підвисати. Ну, ось іде відео. Ну, зараз би таку картинку. 4К відео, теж ніяких не тормозів, ніде нічого немає. Ну, якби дуже швидка система. Чим мені подобається цей Chromebook, то що в нього немає ніяких ні вентиляторів, ніяких жорстких дисків, там SSD накопичувач на 16 ГБ, немає охолодження активного, майже він не гріється, якщо ось він нам трішки-трішки він теплий, ну, майже холодний. І це він вже працює, ну, вже довгий час у мене він працює, він холодний, якщо відео нагрузити, ну, стане там трішки тепліший.
В іграх він, ну, так-то нагрівається. Для ігор, мабуть, він не дуже підходить, бо немає активного охолодження. Не знаю, наскільки це проблема, наскільки він там перегріється, чи погано для нього. Ну, мені важко сказати, але я перевіряв, там встановлював ігри, продемонструю далі, як він працює в цих іграх. Але за $50, ну, блін, супер система на Windows. Тільки звуку не вистачає, ну, через динаміки, через Bluetooth все працює. Ось, повноцінний Windows. На Chrome OS при бажанні можна все повернути назад, як було. Буде Chrome OS система. Але Chrome OS система, ну, це специфічна система, не кожному вона подобається. Мені так само вона не подобається. Що ще показати? Ну, наприклад, запустимо там Counter-Strike, там 1.6, старенька версія. Продемонструю там кошка, нова гра. Ось як проходить запуск. Можете бачити там з терористів, там ніяких не тормозів, ніде нічого. Система літає. Ну, ніяких взагалі проблем немає. Ну, зараз мене тут ще застрелять. Когось ми там, мабуть, ми застрелили, когось нас там застрелили. Ну, як хтось побачили. Counter-Strike в максимальній якості, яка тут може там бути для неї, там 1280 на 720, широкоформатній, все працює. Counter-Strike літає. Встановлював ще там, от, наприклад, Need for Speed Pro Street. Ну, такі ігри вже там його нагружають трішки важче, і гріється він уже достатньо так, ну, суттєво гріється. Але я грав там на протязі там півгодини, ну, якби гарячий, але, ну, нічого з ним не трапилось, там не викинуло, ні кудись не заглючило, поки що нічого не згоріло. Зараз загрузимось тут. <coughs> Подивимось, як воно буде в Need for Speed грати. Заряджається він від роз'єму Type-C, від звичайного Type-C роз'єму комп'ютерного.
Це в мене, мабуть, відео тормози. 60p підтормажує. Само. Ну так, щось у мене відео. То телефону знімаю. Мабуть, сам телефон ще підтормажує. Ну, в іграх ну, ніяких проблем, літає ось зараз цей теж там, не знаю, там налаштунки максимальні чи не максимальні, але ну, воно їде, нікуди не зависає, нічого не тормозить. Ніяких вообще проблем. Там тут фокусація, мабуть, фокус іде чи що воно йде. Ну, якби супер система за такі гроші. Нічого не гудить, ну, не заважає якісь посторонні звуки, все інше. В цій системі під Windows, звісно, ну, невеличка проблема — це те, що клавіатура від Chrome OS. Немає привичних там звичних Del, клавіші Windows, там від F1 до F12, але ці всі команди виконуються для Chrome OS клавіатур. Там є, ну, в інтернеті є розкладки, ну, наприклад, щоб з там Alt F4, щоб закрити, як на Windows, тут треба там Ctrl-Shift, Ctrl-Shift і там четверта ну, по счету вона буде як F4. Система повинна закритись. Или Alt-F Shift. О, Alt-F ще перепутав. Не Ctrl-Shift, Alt-Shift. Все. Закрив. Закрив цю гру. Що у нас там? Hot Pursuit ще перевіримо. Ще одну там запустимо гру на цьому хромбуці. Ну, так, тепленький просто, трішки тепленький. Але не сказати, що тестив. Від звичайної мобільної зарядки з Type-C роз'ємом він заряджається, але йому необхідна для повноцінної зарядки, йому необхідна його зарядка в 45 Вт. Бо, ну, в мене, наприклад, від телефону Xiaomi 33 ватна зарядка, але вона там не буде суперчардж, як вона для Xiaomi підходить. Він там буде брати від неї там 16 там, чи 20 Вт. Максимум, що він від неї може брати, там 20 Вт. Я провіряв, я встановлював додаток на комп'ютер, дивився, скільки він там бере, там 16 мінус там 4 він ну, коли працює, бере, ну, десь там, я так зрозумів, 20 Вт.
Його зарядка комплектна, мені продали його без зарядки. В інтернеті я знайшов, що він потребує 15 вольт на 3 ампера зарядку, це 45 Вт. Скажу, що під Chrome OS, коли я під'єднував звичайну зарядку від телефону, він мені казав, що маломощний прилад, треба, ну, якби він все працює, все добре, навіть заряджається. Коли я працюю, він заряджається, але дуже повільно заряджається, заряджається, заряджається. Ну, я так розумію, якщо під'єднати йому не потрібну зарядку його, то таких проблем не буде там з написами, що не вистачає заряду або ще щось інше. Під Windows системою звичайна зарядка від мобільного телефону нічого не каже насчет того, що там не вистачає йому заряду. Теж там повільно заряджається, ну, все інше. Якщо під'єднати там 45-65 ваттну зарядку до нього, то через Type-C роз'єм, ну, звісно, то він бере все своє необхідне, ну, тобто заряджається ще швидше на Windows. У нього тут знаходиться два USB роз'єми типу А і два роз'єми типу C, справа і зліва. Тобто його можна заряджати хоч справа, хоч зліва. Він бере на заряд. Так, як тут керування? Ну, так само все тягне, все робить. Нічого не тормозить. Графіка стоїть на настройки графіки. Роздільна здатність монітору. Там текстури виключені, низька графіка, але роздільна здатність, ну, якби повністю монітора. Все їде, все грається, все там прискорюється, якби, ну, можна з комфортом грати. Графіка не супер, звісно, ну, погратися можна. Я, чесно, здивований можливостями цього процесора, там 30 N3350 з графікою Intel там 500, і якщо не помиляюсь. Ну, все йде, все там грається. Так. Закрили. Ну, нагрівся, не. Руку не пече, ну, гаряченький став. Так, ну ось така система. Мені подобається. Він легенький, дуже компактний, маленький. Ось продемонструю його виходи. Type-C, звичайний micro USB. Тут під'єднана зарядка до нього. Мишка.
Так. Карта пам'яті вставляється і навушники. Ну, звук зараз не працює, але слідкую за форумом англоязичним. Там кажуть, що вже, ну, скоро, майже скоро вже з'явиться для нього звук і подібних йому хромбуків. Там на цій системі дуже багато різних там делів, там іще щось там є. Ну, зразу з'явиться для всього. Що ще показати? Ну, Windows комп'ютер, Windows ноутбук. Легенький, не гріється. Все подобається, все дуже круто. Ну, дякую, що прослухали, подивились.